Не жити розчаруванням, а жити вірою і перемагати. Амінь. Зараз дав мені Господь певний цикл на двадцять шостий розділ буття. Я сьогодні трошки про це скажу, але щось я відчуваю, що треба до цього сказати. Я хочу, щоб, я так бачу, в основному всі служителі, лідери зібрались. Я хочу, щоб ми з вами усвідомили одну, ну, важливу річ. Приходить один з учнів Ісуса і говорить йому, це одинадцятий розділ Луки з першого вірша. І каже: Господи, навчи нас молитися, як Іоанн навчив учнів своїх. Ісус говорить їм: коли молитесь, говоріть. Я хочу, щоб ви занурювали людей в Слово Боже, щоб ви навчали їх істині, щоб ви навчали їх, як молитися. Коли ми збираємось тут, двоє, троє, ми погоджуємось, ми з'єднуємось. Є шум молитви. Ми підіймаємо свій голос за правду, за хлопців, за країну, за родину, один за одного. І коли тут Ісус, Він каже, коли молитесь, говоріть, то зверни увагу, чи тебе чує сусід. Зверни увагу, чи тебе чує сусідка. Ми зібралися, щоб помолитись. То коли ми молимось, ми підіймаємо свій голос. Ми його возвишаємо, цей голос. Ми щось говоримо перед Господом. Разом. Ти, я, твій сусід, моя сусідка. І ми повинні, як лідери, як служителі, навчати цим речам людей. Коли в Вартимея була проблема, він кричав голосно. Коли Ісус, він розумів своє покликання, йому було важко. І він знаходився в Гефсиманії, то написано для кожного з нас, він молився і мав прохання з сильним криком і сльозами. Ісус входить в покликання, звершує служіння, Він на праці, Він перед Господом. Перед ним величезна проблема, іспит, виклик, і він молиться.
І підіймає свій голос. Тому давайте ми звернемо увагу. Коли ми приходимо, ми не приходимо як пам'ятники просто тут постояти. Чи як я приїхав на центр, давайте помолимось, і чую, муха полетіла. Я не зрозумів, я на кладовище прийшов, чи я прийшов вже у церкву, де люди моляться на язиках, де люди моляться, харизматична церква, яка молиться. Чи кладовище. Я не говорю, інколи буває, треба й помовчати, але коли ти руками не відкриваєш вуста, коли ми повинні погоджуватись, то, напевно, треба трошки переосмислити взагалі вчення про молитву. Другий момент, який я хочу сказати, це про важливе свідчення. Коли Господь робить світ, зцілення, чудо, диво у вашому житті, дає відповідь, виходить вам на зустріч, і ви знаєте, що у вас була проблема, і церква молилась, ви молились, група молилась, всі молилися, постилися, сповідували, і щось відбулося. То написано, це книга Псалмів, шістдесят п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Прийдіть, послухайте всі, хто боїться Бога, і я сповіщу вам, що Він зробив для душі моєї. Сьогодні Господь так багато робить для кожного з нас. І ми повинні з вами усвідомити, що ми повинні сповіщати, сповіщати – це говорити, це не соромитись, це прославляти Ісуса, це перемагати сатану, який хоче забрати, який хоче нав'язати, що це випадковість. Просто випадковість. Так, ти ходив, ходив, ходив по вулиці і випадково ти зцілився. Випадково. Господь хоче, щоб ти зрозумів, коли приходить зцілення, як цей прокажений, прийди, стань перед Господом, перед церквою і засвідчи, що Господь зробив для душі твоєї. Для Господа це важливо. Для церкви це важливо, тому що, можливо, це буде найкраща проповідь для людини, яка сидить там. Тому що в неї точно така ж хвороба. Точно так же брак розвалюється, шлюб розвалюється. Точно так же вона випала з служіння, і вона сьогодні попала в залежність, і вона чує, як тебе Господь підтримав, як Господь тебе підняв, як Господь тебе зцілив. І я вам даю сто процентів. Та людина, вона ніколи не згадає, про що я проповідував. Вона згадає вашу проповідь, ваше свідчення. І вона скаже, слова цієї жінки Вони підняли в мене надію і сподівання на Господа. Ми перемагаємо сатану кров'ю Ісуса, словом свідчення. Ми посвятою перемагаємо, ми вірою перемагаємо. Наскільки важливо сьогодні свідчити? Тому що я бачив багато людей, які отримували зцілення, але вони соромились, вони не давали Богові славу. Ще раз, вони не давали Богові славу. І я бачив, як приходив сатана і крав зцілення. І хвороба поверталася. Тому що людина соромилась свідчити, прославити, віддати пошану, подяку Богові, засвідчити і сказати, що Він зробив для моєї душі. Третю річ я хочу сказати. Іди, Сань, по-бистрому, по-швидкому на сцену. Я хочу вам сказати, як бути гарним служителем в церкві. От я вчора вчив братів, от якщо б я зараз був керівником ребцентру, у мене був би повний забитий ребцентр і стояло би три палатки на вулиці до заморозків. І в мене було б там багато хлопців, я поставив ліжка двохярусні, би, позбивав би, і там були б сотні людей. Сотня точно було б. От як в церкві, от у мене точно так же було б все там. На домашці точно так же. Якщо б я взявся зараз домашку вести, я багато раз свідчив, за, чотири, за рік я помножив чотири рази домашку. Домашка у мене було двадцять п'ять людей, збиралося, я їх помножав, я проводив лідерські перед домашками, я виховував людей. І знаєте, яке я відкриття маю? Чому сьогодні у когось церква росте або не росте, або домашка росте, або не росте, або ребцентр росте, або не росте? Чому ти не можеш відбутися? Я покажу тобі своє лідерство. Воно виглядає приблизно так. Ми відкриваємо Іоанна, тринадцятий розділ, а Саня мені зараз допоможе. І там написано, що Ісус, Він взяв посудину. Пам'ятаєте цей текст? Він взяв посудину. Він взяв, зняв верхній одяг, свою позицію, погони, регалії. Взяв рушник, четвертий вірш, підперезав себе, а потім налив води в умивальницю і почав омивати ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Моє лідерство приблизно виглядає так.
Іди, Сань, ближче, постав мені ногу на спину. Да, так, мені ж нічого не жалко для вас. Чи жалко щось? Хтось став ногу, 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 я тобі кажу, треба слухатись. Коли тобі нічого не жалко, грошей, часу, одежі, ти готовий віддавати, жертвувати, любити. Ці люди, вони приходять в твоє життя, і ти їх не топиш, ти їх підіймаєш. Ось дивіться, я його підіймаю, тому що Господь поставив, Господь помазав, є певний досвід, є певні речі, які Господь вклав. І коли Олександр встав ногу, я тобі кажу, він є в моєму житті, я як ліфт. Ви розумієте? І він був на першому поверсі, він зустрічається зі мною, з людиною, яка вірить, любить, вкладає, яка вже має певний сьогодні досвід, і ти його підіймаєш на другий, на третій поверх. І ці люди біля тебе зростають. І ці люди, вони стають кимось. І коли ти такий в домашці, повір мені, в тебе домашка буде велика. Коли ти просто в регаліях, в погонах, коли ти не готовий рубашкою пожертвувати, комусь купити кросівки або інше, дати грошей, відвідати когось, благословити, поділитися чимось. Коли ти не готовий вкладати в людей, коли ти не готовий жертвувати, коли ти не готовий втрачати свого, то я не знаю, вона ж відстирається чи ні. Ти повинен бути готовий втрачати щось. І знаєте, що відбувається? Уявіть, що він мій Андрій. Я батько. Знаєте, яка в мене мрія? От я сьогодні маю вже площадку, щоб він на неї став і пішов далі, зробив більше. Саня схожий на мого Андрія. Він стоїть на цій площадці. Він може піти далі і зробити більше. Я ж йому даю гроші, рубашку, час даю, мікрофон, сцену. Він може піти? Ось коли в тебе таке серце, така позиція, повір мені, біля тебе буде багато людей. Біля тебе буде величезна команда людей. І твоє служіння буде рости. А якщо просто твоє служіння ходити і махати руками, типу ти руководитель, махаєш руками, то ти так намахаєшся, що очі всім повибиваєш скоро. Нікого не будуть, будуть тільки сліпі біля тебе. Вони тебе не бачать, не чують, не розуміють, бо повибивав всі, всі очі їм. То я сьогодні даю вам пораду, друзі мої, брати та сестри, я так сильно вірю в ваше покликання. Якщо ви зрозумієте служіння Ісуса, як в свій час я зрозумів, На що дається мені влада в цій церкві? Ви побачите величезний натовп людей біля себе. Їх буде багато. Вони будуть дзвонити, вони будуть йти, вони будуть їхати, вони будуть кидати вам голосові, вони будуть зростати, в них будуть запитання. І ви разом будете сьогодні входити в своє покликання. Тому моя підказка, подумайте про це. Чи ваше служіння, воно схоже на це служіння? Чи воно схоже більше на те, що ти маєш кітель, погони, регалії, понти? А як ці понти тобі допомагають? Взагалі? Кого ти виховав на своїх понтах за рік останній? Ти можеш показати мені помічника свого, щоб я побачив його хоч в очі? Тому я просто закликаю кожного з нас до того, щоб ми передивилися своє лідерство і своє керівництво. Ти ліфт, запам'ятай, ти ліфт. Ну тільки ліфт може бути вниз. Я дав тобі людину, ти бац її в ад відправив. Дав іншу, ти її в пекло. Де людина? Потопили, пастор. Як котя топлять, і ми їх потопили. То це погане лідерство, це поганий ліфт. Доверху, до Ісуса, в покликання, до небес, туди їх тяни. Ви чуєте мене? Оце гарне лідерство. Я вас закликаю до такого лідерства. І я вам свідчу, я вам свідчу, ви побачите іншу домашку. Ви побачите інший ребцентр, ви побачите іншу церкву, ви побачите інших людей біля себе. Амінь. І ось у мене є трошки часу. Взагалі трошки. Прям трошки, прям немає. Давайте тоді я не буду заходити в нову тему, тому що я її не розгорну, і це буде не так, як я думаю, що потрібно. Ще раз, ви зрозуміли принцип. Давайте ми прочитаємо тоді Матвія, двадцятий розділ, про лідерство, про яке я сьогодні показав вам як приклад. двадцятий розділ, з двадцятого вірша. Тоді підійшла до Ісуса мати синів Зеведеєвих з синами своїми і, вклоняючись, просила чогось у нього. Він сказав їй: чого ти хочеш?
Вона говорить йому: скажи, щоб ці два сина мої сіли в тебе, один з правого боку, а другий з лівого у царстві твоїм. Ще раз, вона приходить, вклоняється і чогось просить. Це молитва. Ну дивіться, Ісус говорить конкретно, чого ти хочеш. Треба молитися не абстрактно, а конкретно. Не просто жили-били. Конкретно помолись, що ти хочеш? Господи, зціли мене від моєї хвороби, яку я маю в тілі. Я вірю, що, наприклад, рак переможений, конкретно. Він каже конкретно, чого ти хочеш. Вона розмовляє з Ісусом, з Богом. Він задає їй питання. Вона помолилася, поговорила з ним. Конкретно скажи, що ти хочеш. Вона каже, за своїх синів, щоб сіли в тебе один по праву сторону, а другий по ліву. Ісус сказав у відповідь, не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони кажуть йому, можемо. І говорить їм, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я буду хреститись, охреститися. А дати сісти від мене праворуч і ліворуч не від мене залежить, а кому уготовано Отцем моїм. Ми, як християни, будемо проходити певні речі. Ми будемо пити цю чашу страждань. Ми будемо проходити свої злі дні. Ми будемо проходити свою посвяту. Ми будемо робити те, що нам не завжди подобається. І Господь говорить про це, що те, що Він проходив, і нам, як християнам, прийдеться проходити. Коли ти робиш не те, що тобі хочеться, коли ти плачеш, ти молишся, ти кричиш, і ти говориш, Господи, я зроблю, як ти хочеш. Почувши це, інші десять учнів обурились на обох братів. Ісус же, підізвавши їх, сказав, ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі володіють ними. Згадаємо, як Олександр поставив мені ногу на спину. Це певна площадка, з якої він стартує, тому що Господь дав мені його в моє життя, щоб я допоміг йому піти далі. І тут Ісус, Він каже, що є люди, які неправильно використовують владу в церкві.
Як вони використовують цю владу? Вони панують. Ви бачили панування? Іди, Сашко, ще раз сюди. Ви бачите багато тут панування, коли Ісус схиляється, коли Ісус підперезається, коли Ісус наливає воду, коли Він омиває рушником, витирає ноги. Ви бачите багато панування. Панування якраз то і приходить, коли людина упокорюється, коли людина стає меншою, коли людина з любов'ю, вона служить іншим. Ви бачите, а ну став, ви бачите тут багато зараз панування. Ви бачите багато володарювання тут. Є мій вплив на нього, і я можу йому допомогти або йти на небо в покликання до Христа вверх, або просто його скинути. Скільки з нас сьогодні поскидало людей? Тобі Господь довірив цю людину, щоб ти піклувався, молився, разом з нею вірив, сповідував Боже Слово, служив їй. А тобі ж напряжно. Господь знає, що тобі буде важко, але Він тебе підтримає, Він знає, що благодаті достатньо і всього в тебе достатньо повести цю людину, понести цю людину. Ну скільки з нас може отак от скинути людину? Людина десь покотилася там, на обочину, і лежать вони поломані, ці люди, нікому не потрібні. Скільки тут панування, скажіть, є тут володіння людьми чи ні? В цій позиції немає і не повинно бути. Хто хоче між вами бути першим, нехай буде рабом. Оце найбільше на це і схоже. Так само Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на спасіння багатьох. Якщо ти хочеш бути більшим, будь меншим, упокорюйся. Господь дав тобі пасти Боже стадо, пасти, любити, піклуватись, годувати, турбуватись, не топити їх, не руйнувати їх, не займатися духовними збоченнями над людьми, не гвалтувати їх духовно. Він для цього тобі дав людей, ви розумієте? Ти служиш, як я, батько, служу своєму Андрію, я кажу: Андрій, я все життя любив Господа, я служив, я щось розумію, я щось знаю, у мене є гроші, є досвід. Поїхали, я навчу тебе певним речам, я допоможу тобі увійти в покликання. Я хочу, мене ж не навчав батько цьому, і мати не навчала.
Я можу з Катєю тебе навчити, передати, запалити, підтримати. Поїдемо разом на місію. Я хочу, щоб ти зробив більше. Оце батьківське серце. Я хочу, щоб ти пішов далі. І ти згадував, батько, він був в початку моєму, мого служіння. Ми з батьком починали, він вкладав, він любив. Ти ж можеш бути, ти ж теж батьком для когось. Но тільки в такій позиції. Тільки в такій позиції. Ти можеш бути. Тільки в такій позиції. Тому я хочу передивитись своє серце. І я вас закликаю теж передивитися своє серце. Тому, куди б я не приїхав, біля мене багато людей завжди. Вони йдуть караванами. Я нікого не гукаю, всі йдуть на офіс. Просто мене побачити, обняти, випити чашку кави, поговорити. Я не бачу, щоб хтось ховався, тому що я нікому не виколюю очі. У мене нема такої позиції так служити. Всі, з ким я зустрічався, навіть на цій неділі я всім сказав одну річ. Я поруч, я підтримую, ви можете на мене розраховувати. Що є на серці? Давайте будемо починати робити. Я буду підтримкою, я буду помічником. Я буду разом з вами молитися, я буду разом з вами проходити це. Тут є площадка, щоб ви відбулися, щоб ви стали тими, хто ви повинні бути в своєму покликанні, в своїй долі. Я допоможу, я хочу бути поруч. І тому вони їдуть, і тому вони йдуть. Тому що вони знають, я хочу допомогти. Я поруч, я за них. А якщо ти як лідер дзвониш своїм людям, і вони морозяться і не беруть, можливо, ти їх задовбав вже. Можливо, вони вже сліпі ходять, ти їм повиколював вже очі. Пам'ятаєте, цей ходив, як цей з кінофільму? Оцей Леонов, да? Як... Да, ти не служитель Христа, ти вже джентльмен удачі. Лідер домашньої групи. Пастор, я йому дзвонив, він не дзвонить. Він бере трохи слухавку, не передзвонює. Та я сам тебе, брат, боюсь. І смішно, і грішно. Брати, сестри, передивляємось своє християнство, своє серце і своє лідерство. Є справжнє лідерство Христа, а є лідерство людське. То давайте не будемо будувати людське лідерство. Давайте будувати ми з вами лідерство Христа. Він дав приклад. І Він сказав, будь вірний в чужому, в малому, будь меншим, будь рабом, будь останнім. А він каже, я ж то бачу людей, які упокорюються, які смиренні. І я точно говорю, я вас підніму. А коли, дивись, як працює, коли він з тобою зв'язаний, і його нога на спині, представ, як оце справжнє лідерське. Дивіться, Господь мене підіймає і разом зі мною Боженку підіймає. Як вам? Не просто, типа, я один процвітаю, не просто я один відбувся, типа. Представте, як це гарно виглядає, коли Господь на нас дивиться, і ми в смиренні стоїмо, і Господь нас підіймає, а на нашій спині є люди, які Господь разом з нами підіймає. Оце справжня модель лідерства. Я іншої не приємлю. Не приємлю. По-іншому не хочу жити і не буду жити. Це моя є позиція на сьогоднішній день. Тому передивляюсь разом з вами.